Всім привіт! Розпочинаю відео із такої краси. Саме так прикрасили територію перед будинком для людей похилого віку. Зробили таку підсвітку дерев та газону. Вийшло дуже затишно та казково. Музика на початку – це справді музика, яка лунає в цьому місці. І також на території розташовані лавочки, стільчики зі столиками, тобто там можна не тільки прогулятися, а і присісти, побути трішки у цій атмосфері. І якщо взяти з собою термос, то провести гарний вечір на самоті або в компанії друзів. Ми застали таку красу, коли поверталися із ялиночкою додому, яку мені люб'язно позичила дівчина із курсів вивчення німецької мови, за що я їй безмежно вдячна, бо інакше ми б зустрічали Новий рік та Різдво знову без ялинки.
Андрійко, що ми будемо робити? Ялинку ставити? Грін? Богуслав сам.
У минулому році ми кріпили фетрову ялинку із іграшками, також із фетру, які кріпилися на липучках. І, в принципі, нам на той час цього було достатньо.
Богуслав.
В цьому році ж я подумувала про ялинку, але дуже довго тягнула із цим ділом. І Ірина мені запропонувала, і я з радістю погодилася, адже все ж таки ялинка додає святкового настрою та святкової атмосфери.
Так, зараз будемо прикрашати нашу ялинку. І у нас є такий набір. Ой, давай розв'язувати коробочку з іграшками. Андрій, тягни за хвостика тут. Тягни отут. Молодець. Я купувала набір цей кілька років тому, ще в Україні. Бачите, він ціленький так і залишився, і нам його передали.
One.
One. Не висипається, Андрій?
Отже, стосунки з ялинкою у нас налагоджуються. В минулому році була фетрова, в цьому році штучна ялинка із такими пластиковими іграшками, оскільки Андрійко ними і жонглює, і розкидає, і підкидає, і стукає один об одний ці всі кульки.
Давай разом. Ой, все? Ой-ой-ой, як багато. Давай будемо прикрашати зараз ялинку.
Але в порівнянні з минулим роком інтерес у нього таки прокинувся, неабиякий.
Не вийшло у тебе? Давай разом.
Він залюбки прикрашав ялинку, спочатку у нього не дуже виходило, а потім вже він приловчився і гарненько наряджав ялиночку.
Давай разом, бери.
One.
Давай.
Oh, oh. Na, na. Da, da.
Давай, дай.
Da, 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 da.
Тобі так пані Рут каже?
Da da da. Da da da. Da da da.
Андрій буде одягати ялинку?
Святкова пора – це, звісно ж, і пора подарунків, і неочікувано для мене особисто мій середній син захотів на Новий рік собі парфум. А це така справа, що на осліп вже її не замовиш, і ми вирішили з ним від-, поїхати у торгівельний центр і понюхати кілька ароматів, які йому більше подобаються. Швидше за все, це буде якась мініатюрка, бо він може і передумати, тому будемо купувати якийсь невеличкий об'єм, але з ароматом ми вже визначилися, тому чекаємо подарунків на Різдво.
О, клас!
Та життя – це не лише розваги, і я хочу поділитися з вами, як відбуваються шкільні збори у Швейцарії. Десь у середині листопада син приніс бланк, на якому було написано, що нас запрошено на батьківські збори, і ми могли вибрати підходящий нам день та час впродовж двох місяців листопада та грудня. Збори відбуваються індивідуально, тобто на них присутні лише батьки і учень, і вчитель. І ведеться така бесіда про успіхи, про якісь труднощі, можливо. Вчитель розповідає про те, що у них відбувається у класі, і також радиться із батьками, сам дає поради. Наприклад, нам казав вчитель, щоб покращити німецьку, він рекомендував для сина дивитися фільми німецькою і порадив більше на перерві спілкуватися з однокласниками. А зараз хочу поділитися з вами рецептом найсмачнішого різдвяного печива, яке я готувала за останні два роки. Для його приготування нам знадобляться білки, цукор, горішки фундук, а також подрібнений фундук. Я не знімала детальний рецепт приготування, бо мої старші сини навчаються паралельно і в українській дистанційній школі, і вони саме записували вірші на пам'ять, їм потрібно було здати, тож вони в мене позичили штатив, і тому я знімала лише деякі етапи. Але у процесі приготування немає нічого складного, а усі детальні пропорції, інгредієнти та спосіб приготування я залишу в описі під цим відео і впевнена, що ви розберетеся, і настійно вам рекомендую, обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту. Завдяки значній складовій горіхової маси це печиво просто зашкалює у різдвяності. Я брала це печиво на таку прощальну вечірку на дойчкурсі, а також складала сину у подарунок для вчителя, пізніше також з вами поділюся. Ну і в мене тоді лишилися жовтки, і я думаю, ой, що з ними робити, і вирішила приготувати спонтанно ще один вид печива.
Тож і цей рецепт мигдалевих півмісяців я також лишу в описі під відео. Там теж прості інгредієнти і смакота неймовірна. Ще вони потім посипаються цукровою пудрою із ванільним цукром, і це просто божественно.
Зараз хочу зібрати подарунок для вчителя старшого сина. У них в класі вони вирішили зробити таємного Санту. Це коли кожен витягає чиєсь прізвище, ім'я і йому робить такий невеличкий презент. І моєму сину випав учитель. Тож хочемо подарувати ось таку чашку. Це глиняна чашка із села Опішня Полтавської області. Це мекка гончарства. Якщо хтось ще не чув, обов'язково почитайте, дізнайтеся. І в мене колись чоловік замовляв такі чашки під замовлення. Кожна чашка виготовляється вручну і має свій особливий малюнок. І тут має такий напис. І в цю чашку я зараз складу у пакетик ось ці гуецлі, печиво різдвяне, яке ми щойно спекли. Я купила набір таких пакетиків і хочу його вставити вже у чашку і наповнити печивом. Ось такий презент у мене вийшов. Там печиво на низ поклала півмісяці у пудрі та ванільному цукрі і зверху печиво горіхове.
І продовжуючи тему подарунків, я поїхала у торгівельний центр, оскільки хотіла придбати ще деякі подарунки для викладачів, а також для деяких своїх знайомих. Це були невеличкі такі знаки уваги, невеличкі сувеніри. І оскільки їздила я в цей раз сама, то вдалося трішки для вас зазняти, як прикрашають ялинки у торгівельних центрах. У нас вже останні дні навчання, і я заскочила в магазин, хочу деякі такі сувенірчики зробити знайомим і вчительці. Ось таку свічку купила. Шкода, що не червона, така рожева була. І також у Юску придбала такий набір. Такі ельфи гарненькі, ельфійки навіть.
Так, такі різні чаї. Тут якісь такі більше для здоров'я написано. Це з фруктами, з квіточками. Кілька таких пакетиків подарункових. А це вже собі купила на Різдво та Новий рік. Для нас у мене є біла скатерка. І мені дуже сподобалися ці плейсмати. В юску брала. Класні. Сподіваюся, у вжитку теж будуть гарні. І зараз з вами поділюся різницею у характерах старших синів.
Ні, ні, це не щося, це не щося.
Я робила їм два адвенти, кожному окремий, і оце старшого сина, тобто він виймає подаруночки, записочки, завдання усілякі, смаколики і залишає повністю ці всі пакетики висіти, а це середнього сина, він усі їх відриває, знімає і вже видно, що залишилося не так вже і багато днів до Різдва.
Почекай, Андрій. Андрій, почекай ще трошки.
І одне із завдань було виготовити свічки. У Швейцарії це дуже популярне заняття, і протягом усього грудня в тому чи іншому місті можна виготовляти. В нашому місті, наприклад, є, мені здається, до п'яти таких місць, і з графіком роботи вони постійно там виставляють його, і можна виготовити собі або ж на сувенір комусь, на подарунок свічку, і вона буде особливим подарунком. Ми в минулому році з дітьми робили, і в цьому році навіть із Андрійком. Ці свічки, що на відео виготовляв мій старший син, і ми запаковували свічку разом із таким розсипним чаєм, і він уже дарував також такі сувеніри своїм друзям у школі. А зараз буде щось із серії неймовірного. Мене просто переповнювали емоції, коли я йшла на вокзал. Справа у тому, що якось мій син забув у автобусі спортивну форму, там були кросівки, штани, може ще щось, ну, власне, рюкзак. І насправді я б і не подумала займатися пошуками, але у нашому чаті місцевому дуже багато було повідомлень, постійно хтось запитував, де знаходиться бюро знахідок, і я вирішила ризикнути і також спитала, де ж знаходиться це бюро знахідок. Виявилося, що є на вокзалі, і якщо ви забули якісь речі у транспорті, неважливо, чи це потяг, чи це автобус, ви можете звернутися на вокзалі. І якщо ви звернулися протягом двох діб з моменту втрати майна, то є шанс, що вам, що вам їх повернуть одразу, якщо вони були знайдені. А якщо вже більше днів пройшло, то його відправляють всі ці знахідки у центральний бюро. І тоді вже варто заповнювати онлайн-заявку на сайті ес бе бе це ха. Ну і чекати. І ось пройшло, мені здається, два чи три тижні, і мені прийшов лист підтвердження на пошту, що наші речі були знайдені. Єдине, що за знайдені речі вам потрібно заплатити двадцять франків. Це якщо у вас немає, наприклад, ніяких знижок. У нас є оплачений абонемент Halbtax, це піввартості проїзду на рік, і тому я платила десять франків, а якщо у вас ге а, генеральний абонемент, тоді лише п'ять франків. Тож я заплатила десять франків, і це точно менше, ніж коштували б нові кросівки, штани, рюкзак. На цій позитивній ноті буду завершувати сьогоднішнє відео. Я щиро дякую вам за перегляд, за те, що ви зі мною. До зустрічі у нових відео!